Роботу наших бойових комариків, адже бачимо, що певні деталі вже з'являються, і безпосередньо після атаки морських дронів загорівся російський порт Туапсе. місцева влада вже відзвітувала про ліквідацію кількох безпілотних катерів. Ну і міноборони країни-агресора стверджує, що вночі російська ППО нібито перехопила аж 71 безпілотник. Більшість з них на території Брянської області. Ну і також про три збиті дрони повідомляється над тимчасово окупованим півостровом Крим, а також сім над Чорним морем. Хотіли вас дізнатися, можливо, ви вже знаєте більше деталей стосовно цих атак і щодо роботи наших бойових комариків. Ну, по-перше, по Криму, тимчасово окупованому, зверніть увагу, що робота по півострову вона продовжується як вдень, так і вночі. І це відбувається. Кожної доби, фактично кожної доби про щось не відразу повідомляється. Ну задаємо як приклад повідомлення сил спеціальних операцій про те, що було знищено пускову установку одного з комплексів С-400, Це було ще 6, 6, 6 жовтня, але є безпекові ситуації. Про це повідомили дещо пізніше, в тому с числі підпілля партизани працюють. Що надзвичайно важливо про це треба нагадувати. Ну власне, от сили спеціальних операцій звітують про те, що цієї ночі наші комарики знову попрацювали по гвардійському. Знову там. Було гучно, весело і палало. На це можна дивитися безкінечно. Знову те саме Гордійська, Сімферопольський район, це по моєму мовтретє за останні там кільканадцять днів, що не може не тішити. Тож бачимо таку нестежиночку, а дорогу прокладають наші комарики. А от що стосується то, все. ну по-перше, теж відео всім відоме. Зверніть увагу, коли от нещодавно це в мережі. Наш бек він влучає. Там десь в причалі, щось таке. Я думаю, пізніше ми дещо дізнаємось, поки що не поспішаємо говорити відповідно хоча припущення вже є. і Вони навіть в мережі десь гуляють. Так от зверніть увагу на той вибух. І скажімо так, тут питання: а яка ж бойова частина у нашого бека? Тобто, це вже вражає. А згадайте ту саму, наприклад, світлину з пляжу. Топсе. я хотів би, щоб всі пляжі Російської Федерації, де вони в них є, навіть у Сибіру, вони виглядали саме так, Та вирва тепер всім відома. Колись можливо в історії це віде як тообсинська вирва саме на її розмір. Ну це знаєте, це вже не комарик, якийсь попрацював, опрацював. Це вже якийсь український комарчук, можливо, там прокладає собі шлях. Є відхилення від нафтотерміналів відповідних Туапсинських, Так, от свідчення, десь приблизно кілометр не влучили в ціль, але нічого. Я не буду зараз говорити, це Нептун, це Фламінго. Там ну і по-перше, ми не знаємо. Ну комарчук та й комарчук. От і щось попало. Тренуються, прокладають шлях. Відхилення в один кілометр. Ну це доволі таки і небагато. Ми розуміємо, що відповідно відбувається і дослідження цього комарчука в бойових умовах. Але сьогодні вже відзначаємо, що. Пролетіло ну десь плюс-мінус тисячу кілометрів, і це прекрасно, особливо ця вирва, яка наступного разу буде давайте десь на території дійсно Туапсинського порту. Там теж нафтотермінал доволі великий. Російський, ну і буде власне і в новоросійську, в тому числі там не просто найбільший напад термінал на чорному морі, російський, а ще і база ракетоносіїв. Це калібри, це ті ракети морського базування, які летять вбивати українців. Тому я думаю, і там прилетять оці. Я не знаю хто, але вони прилетять і будуть вирви, буде полум'я, і буде дуже багато шкоди для російських окупантів щодо тривоги в Одеській області, також щодо дронів були повідомлення. Сподіваюся, все добре. Можемо спокійно поговорити, так ну я скажу так, що на Одещині вже кілька днів триває така собі спам-тактика ворога з використанням дронів, тому що дрони використовуються дуже часто. Це як правило гербери. Відповідно, час бойової частини можуть бути в тому числі, і, скажімо, так, цей ударні безпілотники, типу шахета або «Герань» протягом години може пролунати навіть інколи два рази. Початок тривоги і відбій, і курс знову таки дуже часто змінюється. Тобто, маршрути прольоту цих безпілотників, вони, ну скажімо так, дуже заплутані відповідно. Звичайно, ворог намагається, на мій погляд, таким чином не просто нас виснажувати, а намагається знаходити в тому числі і відповідно. Наші системи протиповітряної оборони тому дуже важливо чітко відпрацювати, не видати себе, але й знищити ворога, тому що в будь-якому разі це загроза. І звичайно, це вплив на емоційний стан людей. Ми ж це теж маємо прекрасно розуміти. Служби всі працюють відповідно. На жаль, є атаки, в тому числі і на цивільних, перш за все, тому що про якісь військові об'єкти під час цих ударів мова не йде. Ну скажімо, це навіть якась така собі кілька днів. Гаражна війна, тому що уламки збитих безпілотників потрапляють в гаражі, які е, там руйнуються. Відповідно виникає пожежа, хоч і невеличка, але тим не менше. Тому ворог як надалі тероризує людей. Зокрема, от Одещина це сьогодні, е, завдяки ворогу, на жаль, демонструє.